Тут поруч є майданчик, де можна гуляти з дітьми на природі. Зараз ми підійдемо ближче. Така красива алея. Ось такі гігантські лапи. Але це лапи, хто знає, той знає. Голіафам голова з плеч. Ось так тут круто. Дивіться, яка крута локація для відпочинку. І поруч тут у нас продаються декілька земельних ділянок. Ось там озеро, два, і там Гриннхиллс. А тут виїзд на Київ. Дуже круто. Класне місце взагалі, запрошую на перегляд ділянок. Ділянки по, ну, дуже нормальній ціні. Так, ідемо знову далі. Є ділянки, до яких вже підведена електрика, а є ще без електрики, але асфальтований під'їзд. Ось бачите, яка краса. Йдемо на майданчик.